Вітаю! Це ТарасРамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава двадцять п'ята. Газдрубал не встигає. Мотоцикл Микити Карацупи був червоно-чорного кольору. Серед жителів землі цей колір з давніх давен називався бандерівським. Що саме означає бандерівський загальному загалу, наразі було точно невідомо. Одні казали, що це слово походить із староіспанської мови і означає бандера, тобто прапор. Інші казали, що бандерівський означає належність до якоїсь банди. Карацупа знав значення цього слова від батька, але тримав це знання при собі до настання кращих часів. З тих самих пір, як рептилоїди заборонили землянам самостійно керувати транспортними засобами під приводом безпеки транспортного руху, мотоцикли опинились поза законом. Сягнувши піку свого розвитку і перетворившись вже на якісь мотоболіди, потужні згустки енергії, які невпинно різали простір і час, мотоцикли канули у минуле через добровільне примусове їх вилучення владою. Мотоцикл Микити Карацупи був, так би мовити, останній із могікан. Кожен мотоцикл цієї серії мав власне ім'я. Мотоцикл Микити іменувався Газдрубал. Ще одна загадка, до речі. Мотоцикл мав потужний двигун, великі колеса і на швидкості міг би пробити залізничний вагон, звичайно у випадку, якби недосвідчений райдер не впорався з управлінням. Микита був досвідчений райдер і зараз розсікав нічний морок на своєму вірному Газдрубалі. Для таких поїздок Микита завжди вдягав довгий шкіряний плащ, а не звичайну коротку мотоциклетну куртку. Плащ був не такий вже і практичний, але на швидкості дуже ефектно майорів за спиною Микити і губився десь у темряві. Також за спиною Микити висів величезний мисливський обріз. Поруч гігантськими стрибками безшумно рухався Цербер. Микита і Цербер блискавично перетнули нічний ліс і вихопились на узлісся. Кількасот метрів попереду вони побачили, як сивий капітан запрошує гостей до себе всередину пагорба. Микита і Цербер прожогом кинулися навздогін, але марно. Перед самим їхнім носом двері, які вели всередину пагорба, зачинились і зникли, немов їх ніколи і не існувало. «Хай йому грець!» – з пересердя крикнув Микита. Одразу відізвався насторожений ментор.
Микита, у тебе проблеми? М'яко запитав ментор. У мене, перепитав Микита ментора, у мене проблем не було і немає. А ось у вас виникла просто величезна проблема, попередив ментора Микита. Микита витяг з кишені шкіряного плаща невелику пляшечку токсичного зеленого кольору і кількома ковтками випив її до дна. Кінець глави двадцять п'ятої. Наступною буде глава двадцять шоста, яка має назву «Чорна сотня». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Вибачте за те, що трохи збивався. Бажаю удачі!